До двохсот набоїв за хвилину і замість окупантів фарш. Так працює польський Б Т Р «Rosomak».
Саме наведення у нас тривав бій максимум ну, дві хвилини. Стріляли по посадці, в посадці, біля посадки попадали в ТМ-ку, коли там розліталося все, то бували такі. А емоції, швидше виїхав, відпрацював, хлопцям допоміг.
«Rosomak» озброєна кулеметом та тридцятиміліметровою гарматою, яка переважно нищить живу силу противника.
Посадки ми, нам казали, де, де вони йдуть, де що, і ми їх там вичищали. Вразити вона може, і Б М П може вразити, бронетранспортери. По танку ми не працювали, автомобілі. Оце та техніка, яка, яку спокійно можна вразити.
Спроможний польський БТР влупити і важку броню.
Ця техніка може, якщо в полі розібрати танк.
Швидкий та маневрений двадцятитонний звір працює в українських степах з двадцять третього року.
Грязь вона боїться, то що тяжело. Боїться вона грязь, а так по такій степовій зоні вона йде нормально. Кліренс у неї високий, вісім колес, скоросна вона.
В цьому батальйоні «Rosomak» кілька місяців. Керують машиною військові з бойовим досвідом, які навчають новачків.
Як ми отримали цю техніку, вони, ми до нас перевели їх для того, щоб був навчений екіпаж, який зможе навчити всіх остальних військовослужбовців, які не могли, не працювали раніше на цій техніці.
Командир БТРу «Крас» зі сталевим звіром працює майже два роки. Каже, за цей час машина жодного разу не підвела.
Машина вже пройшла багато чого і бачила, і, і багато кого там відмінусувала. Працювали на Лиманському напрямку, і там ми дуже плідно попрацювали.
Що було знищено?
Орки.
У військовій справі Крас давно. Був командиром танку, тепер тактично відправляє на той світ окупантів з БТРу.
Найбажаніша ціль – це, мабуть, було Путіна завалити. Якщо реально, знаєте, побільше, щоб вони зрозуміли, що ми все ж таки не віддамо перемогу.
Навідник Білий працює з цією технікою півтора роки. Каже, «Rosomak» – неабияке підкріплення для хлопців на передовій.
Це, як сказати, євробляха. Це іномарка. Хлопцям приїжджали, допомагали відбивати штурми самі піхотні. Піхотні, бо багато піхоти лізло, як еф пі вішками хлопці били техніку, а нас уже виганяли, що ми піхоту поганяли.
У металевого хижака тихий двигун. Він працює непомітно для ворога, змушуючи загарбників губитись в здогадках, чим цього разу їх б'ють.
По перехватам, як нам говорили, це, кажуть, Підари, я кажу, кажу, зушка, по нам працює зушка, але ж не зушка працює. То ми виїхали тихенько, під'їхали, відстріляли і поїхали.
Сама машина розганяється до ста кілометрів на годину, а ще має сучасну систему управління.
Щоб ви розуміли, ви сідаєте в «Жигулі» і сідаєте в «Лексус». От вам два сравнення. Це тут і кондиціонер, і прибор ночного бачення є, і теплові, ну, тут є все. А радянська пі***ська техніка, там немає нічого. Да, там починається так. Хто не довключив, там не дожав, а там щось обрізало. Тут цього немає. Тут наступив і поїхав. За все за себе думає комп'ютер.
Командир, навідник та водій, екіпаж Б Т Ру, десантне відділення для восьми бійців. Працює машина і вдень, і вночі.
День закінчується, починається ніч. Коли ніч закінчується, починається день. Оця сіра зона, саме важче працювати. Приїхали, насипали і відійшли, щоб нас пі*** не бачили.
Майже півтора роки хлопці на передовій. Після нетривалих навчань «Rosomak» знову вирушить полювати на русняву піхоту. Цей хижак – унікальний та надійний метод знищення ворога. Все задля єдиної мети.
Швидше, щоб це закінчилося, щоб наші території повернулися.